Валяй? Я ебало валю на. Ну це може паутинка, це навіть не похоже.
Бля, братан.
То... <laughs> Ну пошли так. Бро, якщо буде впішка, то нам далеко в посадку бігти. А який ти? Красавчик, красавчик. Бля, на вовка похожий, тільки маленький. <laughs> З вами Лавер і Двіж. Ну і як завжди, все подальше будете бачити.
Сегодня робимо обзор на А К двенадцать.
Отака от штука. Кажуть, робоча. І обзор на А К сімдесят чотири модернізований. Отака от у мене дворняга, ну робоча.
Симпатяга, ну.
Головне не розмір, а уміння пользуватися, правильно? Та хто там лазить? Рот. На зв'язку. Якщо що, це стріляли ми. Тут вроді дорога ж буде.
А, если...
Отут. А, тут железна дорога була. <laughs> Сука, я чувствую сейчас.
Чего? Да не.
Балерина капучино. Угу. Мавік наш вроді. І легенький був, бля.
Посадка чудес. Зашел с ногами, вышел без.
Зато ми знаємо, що може евак сюди приїхати. Бажаємо.
Предупреждали, дивіться, е, СВПшки дві штуки бачили. Похожі дві пустих бутилки.
Угу.
Ну і виходить, чи прив'язано, чи хер його знає, за... скинули.
Угу.
Таку херню.
Добро. Дякую.
Ну, реально дорога?
<laughs> Да, лучше безопасні по дорозі.
Якусь ліску бачу, бро.
Що що?
Якусь ліску бачу, бро.
Та ні, не йди туди.
Ось натягнута. Тоненька.
Бро, не йди туди.
Ну, міни я не бачу. Що, може вийдемо з посадки?
Ща, ща, ща.
Бачиш?
Що?
Ну це може паутинка, це навіть не похоже.
Бля, братан.
То...
Дивись на паутинку, давай.
<laughs> Ну, пошли так. Бро, якщо буде впівшка, то нам далеко в посадку бігти. Давай дистанцію. Сектора, поняв, показуй, як на ЗТ учили. О! Правильно. Бро, він вертається. <laughs> Вампірус.
Може з бика на нас летить.
Та ні. Ні, якщо це буде з бика, я аху, чесно. Я помню, що од нього треба, поки у нього батка не сяде. Давай на неї наступлю. Ну, <laughs> тип, обрив. <laughs> Бро, посадку. F P V летить. Оп. Оп. Приключення бібізяни. Бро, лянь? Я ебало валю. Едь. А який ти? Красавчик. Красавчик. Бля, на вовка похожий, тільки маленький. <laughs> Що таке, бля?
Та така як вампір.
Ні. А он має полетів. Це літак. А ні, не достанеш, не достанеш. Сука, прямо над нами пролетів.